Усім привіт! Я вже в Києві, і за ці 4 дні я зроблю лазерну корекцію зору, видалю зуб, зроблю імплантацію. Коротше, ці 4 дні будуть дуже складні для мене. Я заселилась в ось такий готель Queen Bee. Я дуже сильно не люблю синій колір, але я прям щиро, чесно рекомендую цей готель. І мені тут так було добре, мені тут було так спокійно. І хоча я заселялась той день, коли якраз летіло на Охматдит, коли сталося це все з Охматдитом. Тут є бомбосховище. А зараз я їду в німецьку очну клініку на огляд. Хочу дізнатися, чи мені можна робити лазерну корекцію, бо я хочу її зробити. Я ношу окуляри 2 роки, як можна сказати, це щось нове для мене. У мене зір просто раптово почав падати, у мене мінус 1,25 і мінус 1,75. Це я переживаю, хоча я тоді ще не знала, що це взагалі нічого. Але ця людина, яку ви бачите на екрані, ніколи в житті ніякі каплі собі не капала в очі. Для мене це все було складно. Огляд я пройшла в німецькій очній клініці, а це вже британський офтальмологічний центр, і саме лазерну корекцію я чомусь дуже хотіла робити саме в британському центрі. Тут я погуляла трохи Києвом, зайшла в ЦУМ, тому що у мене не було сонцезахисних окулярів, і я собі купила просто найкращі сонцезахисні окуляри ever. Це Linda Farrow, це дуже круте скло, просто найкраще скло, <laughs> яке може бути в окулярах. І виявляється, отут є така штучка металічна. Взагалі, коли я заходила в ЦУМ, я не бачила цієї штучки, я реально не бачила. Хоча хто міг би подумати, що в мене прям не такий аж зір, але це було після капель, після огляду, і також у мене складний астигматизм. Ось мої дані з німецької очної клініки. Я могла робити операцію там, я не знаю чому, я дуже хотіла у британському центрі саме робити, тому що по якихось відгуках я чула про британський саме центр, що там класно. Але от як сталося це все зі мною, трохи згодом.
Ось я одразу купила ось ці каплі та серветки, тому що я сказала, що у мене, наприклад, витікають, коли я лягаю спати, от завжди, коли лягаю, просто течуть сльози, капець як, і на повіці утворюється така закупорка. Вода витікає, а жир робить ту закупорку. Коротше, оцими салфетками я можу собі витирати ту закупорку повіку. А ось це вже перед операцією. На вас чекає операція.
Також в цьому готелі діяли відключення світла, але одразу вони включали генератор, тому світло було. Але я от спустилась в бомбосховище, тому що почалася тривога. І це після Охматдиту. Я ж з Франківська, і мені дуже було страшно в Києві, коли я чула тривогу, і я всі 4 дні відсиділа в тому бомбосховищі. Завжди, коли була тривога, я спускалась. Я пішла поснідати в Міністерство десертів і швидко їду до стоматолога. І отут стався у мене капець. Коротше, це ж наступний день після Охматдиту. Затори просто капець були. Я розрахувала час. Але я дійсно, та як з Франківська, я не знала, що будуть саме аж такі затори. Я запізнилась до стоматолога. Я не знаю, чи це все потім провело ото все, що сталося стоматолога, але я пережила там якийсь просто капець. Один раз хірург навіть крикнув на мене, хоча він сказав перед тим, якщо щось не так, щось потрібно, піднімати праву руку. Я ж піднімала праву руку, а він подумав, що я хочу щось чіпати до рота. Я нічого до рота не хотіла чіпати, я хотіла дати сигнал, що я задихаюся слюною, що мені щось там пхають. Коротше, я пережила дуже треш якийсь з тим хірургом. І була по-своєму незадоволена, але ми зробили знімок, я надіслала своїй сестрі в Америку, тому що вона асистент стоматолога, вона сказала, що виглядає все дуже красиво, думаю, окей, але було дуже неприємно взагалі вся операція, і взагалі, напевне, я не знаю, це, напевно, дійсно вплинуло те, що я запізнилась, але я коли зайшла, я реально вибачилась перед всіма, хоча він навіть не сказав вибач, як крикнув, я ж теж якийсь клієнт, я не знаю, мені просто було реально неприємно. Тут я чекаю, коли відкриється Качоровська, тому що я дуже сильно хочу собі купити дещо, сумочку і такі класні балетки. Я підсіла на їхній TikTok, і подобається там одна дівчина, як вона його веде, і прям все, що вона розказує, <laughs> я все б хотіла купляти. Це я вже така класна опухша після видалення зуба і імплантації. І це мої покупки в Качоровської. Я взяла такі балетки дуже з м'якої шкіри. Боже, я вже забула, як вони називались, але вони, оці нові, вони дуже-дуже класні, дуже зручні. І просту шопер сумку чорну.
Тут я хочу вам показати просто, які сходи, взагалі стіни в цьому готелі. Я не знаю, я реально насолоджувалась, мені було дуже затишно, дуже спокійно і приємно. Але один момент, коли працює генератор, не працює ліфт, потрібно ходити сходами. І це вже наступний день після видалення зуба і імплантації. Мені можна тільки рідку їжу, тому я взяла собі лате і крем-суп. Сиджу я у міністерстві десертів. Теж вже полюбила це місце, тому що це недалеко від цього готелю. Це антибіотики і таблетки, які я приймаю після імплантації та видалення зуба. І забула, що я не показала сумку від Качоровська. Ось вона.
Тут я вирішую, що я це все з собою не повезу, тим більше в мене завтра лазерна корекція зору. Іду ще в Гуню, купляю подарунки своїй вчительці з Канади, тому що я ж повертаюся в Канаду, в неї було день народження. Купила також цукерки Рошен, ось така я вже опухша, дуже класна. Відправила посилку, пішла в Джебар, заплела косички, щоб завтра я на операції почувала себе добре і мені не потрібно було мити голову, тому що треба вже буде потім доглядати дуже за очима. Ось така я опухша на третій день, це просто капець. Насолоджуюся <laughs> виглядом з вікна. Ну, просто я за ці 4 дні так полюбила Київ. Ну, просто мені було дуже затишно, дуже спокійно, приємно, капець як. Покажу вам трохи от зовні. Це я тільки вийшла з готелю. Ось вхід. Big Win. Ось це така вуличка, я нею йду в Міністерство десертів одразу їсти, снідати. Сьогодні я снідаю смузі та лате, тому що крем-суп буде тільки в обід. В аптеку зайшла, купила все, що мені буде потрібне, і йду до готелю. От покажу знову вам цю вуличку. Просто іду і насолоджуюся усім. Ось за цими деревами мій готель, а тут китайський привіт, по-моєму. Я теж туди хотіла піти, але таки не вийшло. Так, їду на лазерну корекцію. Це третій день після видалення і імплантації. Виглядаю не дуже, і це з мого боку неправильно, напевне. З таким мене тут все страшно болить, реально, я приймаю антибіотики і обезболююче, але мене дуже все одно болить, турбує. І я от з цим болем лягаю на інший біль.
Але коли я тільки це зробила, я одразу поїхала в клініку, сказала, от я видалила зуб, поставила імпланти, чи можна мені робити лазерну корекцію. Мені дівчинка на рецепції сказала, що ні, але вона може перепитати в лікаря. Я сказала, щоб вона перепитала, бо взагалі я б хотіла зробити, тому що я в Київ більше не поїду, і їду вже за кордон, в Канаду. І вони мені перетелефонували, сказали, що лікар сказав, що можна робити, але якщо я добре себе почуваю. В загальному я добре себе почувала, тільки боліло ось там, де робили все. Тому я зробила, і дивіться, це тільки я вийшла. Просто <laughs> пожалійте мене хтось. Мене охоронець провожав в таксі, і це просто не дурно говорили всі, що потрібно мати когось, з кимось бути. А я казала, що я буду сама, все окей, але сама не окей. 5 годин я не могла нормально дивитись, і просто скажу вам таку ситуацію. От, до речі, я брала собі анестезію, і завдяки цьому я, напевно, пережила трошки легше, ніж могло би бути. Анестезіолог був дуже уважний до мене, і поки всі сиділи там на лавочці, чекали своєї черги на лазерну, я лежала, заспокоювалась, розслаблялась, до мене гарно ставились. Анестезіолог сам проводив мене за руку на операцію. Але, коротше, зараз докажу, але цей момент. Я видалила зуб, поклала імпланти, зробила лазерну корекцію зору, і 4 рази після лазерної корекції зору я спускалася в сховище, тому що тривога, тривога, і це коли ліфт не працює, і ти не бачиш нічого, і реально після операції я не могла відкрити очі. Оце все реально, коли кажуть, що це як пісок, я не розуміла трохи цих відчуттів, як пісок в очах, ти не можеш дивитися. І от такий прикол розкажу. От зробили операцію, так, доказую. От зробили операцію, після операції ти маєш трошки посидіти, у моєму випадку я полежала, тому що в мене була анестезія, і тебе ведуть до лікаря, але не до того, який робив операцію, а іншого, просто щоб провірити і тебе вже відпустити додому. І ось мене заводять в такий кабінет, наприклад, стіл лікаря, лікар сидить за столом, біля нього стільчик, і жінка, дівчина сидить біля нього. Ще дві, трохи далі біля стіни, дві дівчини сидять на стільчиках, і я, типу, одне крісло для мене, я сідаю на то крісло. І тут лікар розказує щось о тій дівчині, ну ж, я нормально очі не відкриваю, бо не можна, мені погано взагалі, я не можу їх взагалі відкрити. Це просто біль страшна, дивне відчуття важкості, печіння, всього на купу. Він щось там розказує, розказує, і тут, типу, він сказав, що я І я сідаю за його стільчик, він тільки мені, наприклад, я не пам'ятаю, чесно, саме що, ну прям щось, якісь два-три слова сказав і вдає папірець, а я кажу, а як, а що робити, а що після? Він каже, так я казав. А я кажу, кому ви казали? А всі такі кажуть, так він казав це для всіх. А звідки я могла знати, що це говориться для всіх? Він каже, окей, я повторю, і мені ще раз повторив. Оце, що кажуть, що там дійсно та як конвейер <laughs> з людей, і вони роблять це так. Я б хотіла от більшого дбайливого ставлення до мене, тому що кожна людина переживає це по-своєму важко. Для мене це було важко. Прийшла на наступний день снідати знову у Міністерство десертів, тільки тому, що вони біля мене, і мені реально сподобалося. Прийшла, вони ще зачинені. Взяла собі сьогодні вівсянку з трюфельною олією, бо я дуже голодна, і чизкейк. Чекаю, поки вона охолоне, щоб нормально трошки поїсти. І буду збиратись. Це наступний день після лазерної корекції зору, тому я йду на огляд. І ось мій результат. Огляд сказав, що я бачу вже добре, астигматизму немає, і я можу їхати додому. Придумала собі ще відправити одну посилку з Києва і взяла деякі сувеніри, одяг з українською символікою, цукерки Київ вечірній знову ж таки.
Дякую. Дякую.
Я вже у поїзді, і я почувала себе за 4 дні якоюсь такою голодною, що набрала собі гречки, салат олів'є, це все з Сільпо. Ось так.
Була рада, що я не біля вікна, тому що сонце капець світить. Добре, що я в окулярах, маю кепку, і в поїзді було дуже холодно, кондиціонер працював капець, і я думаю, можливо, це було однією з причин, що в мене пізніше були ускладнення, у мене був кон'юнктивіт, опухша повіка, у мене були ускладнення після лазерної корекції. Поїзд їхав до Львова, тому я вирішила зупинитись на одну ніч у Львові і зранку у Франківськ, тому що хотіла нормально поспати після операції, після дороги, і вже вночі нікуди не їхати. Заселилась в ось такий готель, він коштував за добу 1600 гривень, сніданок включений в ціну. Біжу на поїзд, 8:40 ранку, і у мене вже появився такий сонець.
Люкс. Але такий.
Все, я у Івано-Франківську, спека нереальна просто.